На веселку спираючи світло денню дощ, забирає з нас, що за пругом мені не видно, але чутно. Б'ють в тлумбас, уполює мисливець птаха, вполює мірошник скрип з вітряка, набереться страху серце з уха, оклякне. Забирають до війська з люду, котрим жереб дістався йти. Як та, що з ними далі буде хто зна, Хто зна, де будеш ти. Все минеться війна і морок. У підошву левади взграй я вернуся. Вернуся скоро, щоби тут боронити рай. Я вернуся, щоб остатись назавжди. Вітряка, крило, промінь всіли. Сьогодні свято, і війни наче не було, Скреслить всі, піддивись у слові, а чи тут, а чи інде, як? Чи пожежа сіла, чи повінь? А веселка то добрий знак.